Покажу я вам 3 способи в'язання кільце амігурумі. Виберете собі, які вам до вподоби. Покладіть нитку на вказівний палець, а потім двічі обмотайте за годинниковою стрілкою. Проведіть гачок через обидві петлі на задньому пальці. Візьміть задню петлю робочої пряжі і протягніть за обидві петлі. Знову робіть так, як стовпчик без накиду. Перший ланцюжок не вважається як перша петля. Ви створили своє кільце амігурумі, пров'язавши стільки, скільки вам треба стовпчиків без накиду. Тепер берете за зовнішню петлю і затягуєте її. А потім за хвостик, щоб затягнути і закрити кільце. Це для того, щоб почати другий ряд в'язання свого виробу. Беремо нитку, намотуємо на вказівний палець один раз і через нитки протягуємо, захоплюємо ниточку, обв'язуємо і починаємо плести ту кількість стовпчиків без накиду, яку нам потрібно. Цей спосіб в'язання кільця амігурумі є спрощеним. Просто затягуємо ниточку і в нас вийшло кольцо амігурумі. Пропихаємо через останню петельку, захоплюємо та об'єднуємо наше кольцо. Набираємо дві повітряні петлі. В другу петлю від гачка пропихаємо і робимо стовпчик без накиду. В цей самий отвір ми пропихаємо ту кількість стовпчиків без накиду, яку нам потрібно для кільця амігурумі. Цей спосіб підходить для плюшевої пряжі. Починай свої вироби з кольця амігурумі тим способом, який зручний для тебе.